Дві людини загинули внаслідок ворожої атаки по Вільнянську на Запоріжжі. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зруйновано приватний будинок у Запоріжжі. Через нічну атаку росіян поранено 14-річного хлопця. Ворожі безпілотники атакували обласний центр, пошкодивши будинки приватного сектору. І один чоловік загинув, ще двоє людей поранені внаслідок ворожих атак по Дніпропетровщині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. <clears throat> Під ударом були Васильківська, Маломихайлівська, Слов'янська та Покровська громади, де росіяни застосували БПЛА та керовані авіаційні бомби. Внаслідок ворожих обстрілів загорілися приватні будинки, дві оселі зруйновані, шість пошкоджені. Понівечено шість двоповерхових багатоквартирних будинків, господарську споруду та гараж. На Нікопольщині ворог гатив із артилерії та FPV-дронів по райцентру та Покровській громаді. Там пошкоджені три приватних будинки, господарська споруда та газогін. 157 українців повернулися додому із російського полону. Після тривалої паузи вчора, 5 лютого, відбувся перший в цьому році обмін полоненими між Російською Федерацією та Україною. Серед звільнених воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України, зокрема оборонці Маріуполя та один захисник Чорнобильської атомної електростанції. Ну а також семеро цивільних. Більшість були в полоні ще з 2022 року. Вперше повернули українських воїнів, які були незаконно засуджені Росією до довгих тюремних термінів, а 15 з них до довічного ув'язнення. Частину довелося вивозити на цьому обміні у каретах швидкої допомоги. Наймолодшому захисникові 23 роки, найстаршому 63. Це вже 71-й обмін від початку повномасштабного вторгнення. В Абу-Дабі 4-5 лютого відбулися тристоронні перемовини делегацій Сполучених Штатів Америки, України та Росії щодо впровадження перемир'я. Про це йдеться у комюніке за підсумками зустрічей, оприлюдненому секретарем РНБО Рустемом Умєровим, який очолював цього разу українську делегацію. Сторони зосередилися на методах реалізації режиму припинення вогню та механізмах моніторингу зупинки бойових дій. Перемовини мали конструктивний характер і були спрямовані на створення умов для досягнення тривалого миру. Саме за підсумками зустрічі Україна та Росія домовилися про взаємне звільнення по 157 військовополонених. Делегації домовилися продовжити перемовини найближчими тижнями та подякували Об'єднаним Арабським Еміратам за організацію цього діалогу.
Термінали Starlink у російських окупантів уже заблоковані, працюють лише пристрої, внесені до білого списку. Про це повідомив міністр оборони Михайло Федоров. За його словами, верифікація терміналів триває, а перша черга зареєстрованих пристроїв уже відновила роботу. Так звані білі списки оновлюють раз на добу, тож користувачам, у яких зв'язок ще не з'явився, радять зачекати. Федоров зазначив, що цивільні мають проходити верифікацію Starlink через центри надання адміністративних послуг, через ЦНАПи, а для юридичних осіб відповідну послугу незабаром запустять на порталі «Дія». Водночас в Україні наголошують, що звичайні користувачі можуть і надалі користуватися Starlink без обмежень за умови підтвердження даних. Президент Фінляндії Олександр Стубб за поданням уряду схвалив рішення про надання Україні нового пакета військової допомоги. Про це повідомило Міністерство оборони Фінляндії. Це вже 32-й пакет підтримки, який включатиме обладнання фінського виробництва, закуплене в межах спеціальної програми Міноборони. Вартість допомоги становить приблизно 43 мільйони євро. Загальна сума оборонної підтримки, наданої Фінляндії Україні, вже досягла 3 мільярдів 200 мільйонів євро. Міністр оборони Антті Хякканен наголосив, що Гельсінкі й надалі підтримуватимуть Україну та братимуть участь у міжнародних коаліціях для зміцнення її обороноздатності. З міркування безпеки деталі щодо складу та доставки пакета не розголошуються. Україна та Польща підписали лист про наміри щодо спільного виробництва озброєнь. Відбулося це під час перебування прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска з візитом у столицю України на запрошення президента України Володимира Зеленського. Прем'єр-міністр зазначив, що підписання цієї угоди стало можливим завдяки багатомісячній комунікації сторін та є початком практичної співпраці Варшави та Києва.
Ми обговорювали це і доклали чимало зусиль, щоб ідея спільного виробництва на заводах як у Польщі, так і в Україні, спільного виробництва озброєння, боєприпасів стала реальністю, щоб знайти фінансування, щоб усунути бар'єри, які унеможливлювали або ускладнювали обмін технологіями. Цей лист про наміри уже підкріплений певними фактами. Це не тільки питання безпеки України та Польщі, сучасного оборонної промисловості, але це також хороший бізнес для Польщі та України в майбутньому.
Вашингтон розраховує відчувати реальну користь від відносин з Європою. Програма PURL – один з найкращих інструментів для цього. Для нас це означає передусім, що є ракети для ППО, і кожен пакет постачання ракет для ППО має значення. Звісно, ми розраховуємо на те, що Україна буде повноцінною учасницею також програми SAFE. Ми готуємось. Готуємось разом виробляти дрони, разом з Польщею робити копродакшени, все це буде, виробляти дрони і іншу зброю. Саме наша держава має Актуальну експертизу, напевно, зараз найбільшу, через те, що ми проходимо через війну, найбільшу експертизу щодо того, яка зброя реально працює в сучасній війні і що може допомогти.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час візиту до Києва зустрівся з очільницею уряду України Юлією Свириденко. Про це повідомила канцелярія польського прем'єра. За словами Свириденко, ключовою темою перемовин стало продовження військової допомоги для захисту цивільної та енергетичної інфраструктур. Сторони також обговорили співпрацю в енергетиці, зокрема відновлення об'єктів та збільшення потужності інтерконекторів. Окрему увагу приділили постачанню скрапленого газу, розвитку логістики та підтримці українців, які перебувають у Польщі. За словами прем'єр-міністерки, візит засвідчив солідарність Польщі та польського народу з Україною на тлі повномасштабної агресії Російської Федерації. Дарницька ТЕЦ у Києві зазнала критичних ушкоджень внаслідок ворожої атаки 3 лютого і потребуватиме щонайменше 2 місяців на відновлення. Про це повідомив міський голова столиці Віталій Кличко із посиланням на висновки фахівців. За його словами, станція забезпечувала теплом понад 1100 багатоповерхівок у Дарницькому та Дніпровському районах міста Києва у будинках, що залишилися без опалення. Воду із системи злили, аби уникнути розмерзання труб. Міська влада розгорнула додаткові пункти обігріву в школах та приміщеннях із мобільними котельнями. Загалом у Дарницькому районі працює 5 таких пунктів, у Дніпровському – 4. Тим часом уряд Королівства Швеції оголосив про надання Україні пакета енергетичної допомоги на суму 1 мільярд шведських крон, що становить приблизно 94 мільйони євро. Про це йдеться у повідомленні на сайті шведського уряду. Кошти спрямують на нагальні потреби у виробництві електроенергії та відновленні зруйнованої енергетичної інфраструктури. Також допомога передбачає зміцнення енергопостачання України в середньо- та довгостроковій перспективі. Зокрема, 600 мільйонів крон буде виділено до Фонду енергетичної підтримки України, ще 400 мільйонів крон спрямують через програму розвитку Організації Об'єднаних Націй. За рахунок цих коштів Україна зможе закупити електростанції, теплові вентилятори та обладнання для ремонту пошкоджених об'єктів. І у Польщі суд заарештував на 3 місяці співробітника Міністерства оборони, якого підозрюють у шпигунстві на користь іноземних спецслужб. Про це повідомляє портал ОНЕТ. 60-річного чоловіка затримали 3 лютого безпосередньо на робочому місці.
Йому інкримінують статтю Кримінального кодексу Польщі, що стосується шпигунства. За даними слідства, цей затриманий співробітник, екс-співробітник Володимир П. співпрацював із розвідками Росії та Білорусі. Польська військова контррозвідка кілька місяців вела спостереження та збирала докази. У разі доведення провини підозрюваному загрожує від 8 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Євген Білов з нами, голова громадського об'єднання «Рух Вільний Харків». Отже, я коротко описав ситуацію в Харкові, а зараз будемо детальніше говорити. Пане Євгене, вітаю вас, доброго ранку.
Да, вітаю вас.
Отже, без централізованого теплопостачання залишається в Харкові приблизно 100 тисяч громадян після атаки ворога на одну із ТЕЦ міста. Ситуація станом на ранок, температурні показники, допомога для людей, звернення людей по допомогу. Як вдається переживати ці моменти тим містянам, які залишаються в холодних будинках?
Да, вітаю вас. На жаль, зараз ситуація через ці обстріли, особливо після вчорашніх обстрілів, ситуація в Харкові доволі складна з електроенергією і з теплопостачанням. Через те, що вони цілять прямо по електромережах і по ТЕЦ, і через це дуже багато відключень, і у людей немає світла і тепла в будинках, і доволі довгий час, тому що раніше можна було якось валювати цю історію, то зараз, наприклад, вчора не було світла десь приблизно 12 годин в мене, тому це доволі складно, і є великі райони, які залишились взагалі без тепла, тому що система розморожується і її зливають, тому намагаються зараз якнайшвидше відновити, але от, наприклад, вчора була найскладніша ніч, і великі райони залишилися без світла на дуже довгий час, тому доволі складна історія, тому що в квартирах вже понизилась температура, от, наприклад, моїх знайомих вже приблизно 2 градуси в квартирі, і вони максимум через те, що в них є газ, вони можуть нагріти свою квартиру газовими плитками там, до 7 градусів. Ось. Але це поодинокі випадки. Є райони, звісно, де нормальна ситуація, більш-менш стабільна, але ті, хто наближені до ТЕЦ, запитані ТЕЦ, які вони зараз, по яким вони зараз б'ють, то там доволі складна ситуація. Стосовно тепла, в Харкові зробили десь приблизно 180, наскільки я знаю, пунктів незламності різноманітних, локальних і більш великих, то гуманітарні працівники і волонтери зараз намагаються допомагати в забезпеченні цих локацій. Ось тому намагаємось триматися.
Та, ну і в Харкові метрополітен працює тепер цілодобово як пункт незламності. Які послуги є, тепло, роздача електроенергії, можливо, є гарячий чай. Наскільки дійсно вони сьогодні функціонують повноцінно і як багато людей, можливо, ви бачили, приходить і користуються послугами саме метрополітена в час, коли вдома, ну, от є моменти, коли плюс 2 градуси, звичайно, виживати в таких умовах дуже складно. Будь ласка.
Да, метрополітен працює цілодобово. Там зробили не на кожній станції зробили необхідні місця з такими теплими укриттями, з пледами, з кріслами, з їжею. Волонтери також це забезпечують, щоб на локаціях була їжа, щоб люди могли прийти і поїсти гаряче, і просто перекусити, і попити гарячий чай, і трохи зігрітись. Тому такі локації працюють, і вони доволі востребовані, тому що великі спальні райони, на жаль, залишились без світла, і це доволі складно для людей.
Та, ну і над Харковом почали натягувати антидронові сітки. Вчора прочитав цю інформацію, готуючись до етеру. Це стосується лише певних окремих вулиць, чи це робота, яка має дати результат такий, що закрити ключові артерії, ключові квартали, райони міст. Наскільки це допомагає? Будь ласка.
Саме по місту Харкову, по районах я не зустрічав. Точно, що затягують об'їзну дорогу, тому що вона логістично важлива і для армії, тому що фронт доволі близько. Тому об'їзну дорогу затягують, це 100%. По Харкову поки нормальна ситуація, і затягнути все місто, якщо, наприклад, той же самий Ізюм, там не так багато умовно вулиць, і вони зараз затягнені, то в Харкові це доволі складно поки.
Та, я нагадаю, що центральна площа Харкова – це найбільша площа міська в Європі, наскільки я розумію, тому, звичайно, затягувати проблематично, але в будь-якому разі, знову ж таки, буде залежати все від ситуації, ворожих атак на місто, ворог атакує місто різноманітними БПЛА. Ну і область, дуже складна ситуація в області. Я хотів би запитати, чи триває сьогодні евакуація людей, можливо, навіть до Харкова, з тих населених пунктів, де поряд фронт або де ворог постійно атакує і артилерію, і FPV, і всім, чим тільки можливо. Будь ласка.
Так, звісно, евакуація триває. Кожен день волонтери виконують евакуаційні місії з прифронтових територій. Найгарячіший зараз напрямок в Харківській області – це Вовчанський напрямок, тому що зараз там трохи просунулись, на жаль, не просунувся ворог, але також гарячі напрямки – це Куп'янський і Борівський. Тому кожен день евакуаційні місії виконуються, і щонайменше там по 10 людей приблизно, тому що наплив зараз трохи менше, але 10 приблизно людей точно виконуються силами волонтерів.
Але є ще факт саме евакуації, тому що люди можуть і самостійно евакуюватись, і запити на транзитні центри приблизно по 100, 110, 108, 100, ну, 150 людей щоденно приїздить для того, щоб отримати там допомогу різносекторальну.
Та, ну бачите, ця проблема не лише в Харкові, що людей багато на евакуацію і потребують допомоги. Зараз будемо говорити про Донеччину, там ситуація чи не гірша. Дякую дуже вам, що долучилися. Євген Білов, голова громадського об'єднання «Рух Вільний Харків», був з нами на зв'язку. Ось така ситуація енергетична і гуманітарна, безпекова в місті.